М, а, м, м, а. Ну, як сказати, сьогодні ми м, робимо слайми. Сьогодні зі мною сидить е, експерт з слаймінгу. Марія, привітайтесь, будь ласка.
Всім привіт. Я експерт. Всім привіт, я експерт зі слаймів і. Е...
На цьому, в принципі, все. Е, що нам сьогодні знадобиться, а точніше, що в нас є? В нас є клей, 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 клей і тетраборат, е, на, натрію тетраборат. Е, Це в нас е, ще з минулого слайм спорту. Це в нас було у минулий раз. Е, Це теж з минулого разу. У нас є такі баночки для аналізів, для слаймів, для слаймів. Це не з минулого разу, з минулого разу ми вже викинули ті слайми, а банки залишились там Насті на е, алмазну мозаїку. І ось такі гуаш. Все, гуаш. Ось так виглядає наше робоче місце. Е, у нас є ось такі контейнери, в яких ми будемо е, змішувати слайми. У, Ма- у Маші, до речі, пахне якоюсь фігнею. Так, е, давайте, місіс, е, пані, пані сла, слайм майстер, що нам треба робити?
<clears throat> Клею налити спочатку.
Добре. Е, яку баночку?
Та любу.
Добре, я візьму велику баночку. <laughs> Вона в мене не відкривається. Все, відкрилася. Е, повністю все виливати? Ну в тебе там мало, тому що це ще з минулого разу, разу залишилось.
Так.
Погано. <laughs> Баночки. І, і нудить. Та виливайся ти. Що далі робити?
<clears throat> Можна ще це, але то дивлячись, якого розміру вам треба слайм.
Що це, будь ласка?
<laughs>
Що творог? Це вже, це вже готовий слайм. Це в натурі якась манна каша. А, у нас просто... Ну, в мене вже просро... просрочений клей, а у Маші... У Маші до двадцять другого року, що? Ну, коротше, в неї буде хардкор режим, в неї буде один просрочений клей, а другий, типу, ні. Тут звичайний. Так, що далі треба додавати? Гуашку, малята.
Можна спочатку тетраборат, щоб вже в готовий слайм додати.
Так, у нас є ось така прискалка. Скільки її прискати треба?
Ну, спочатку трошки перемішати, а потім ще можна додати.
Ой. Так, я один раз пшикаю, так? Чи два?
Ну, два.
Раз, два.
Ой, у мене паличка впала. Так, перемішую. О, ні, дивись, загу... загушується.
<laughs> Мене теж.
Така сопелька. Фу, як воно тхне. У нас має вийти нормальний слайм, а не те, що було в той раз, тому що е, з нами тепер майстер спорту з слаймів, і з ним має вийти все ок. Ми в тебе візьмемо зараз маленьке інтерв'ю. Ви вже робили слайми колись?
Так, звісно, робила.
Скільки ви разів робили слайм?
Р- Раніше багато робила, зараз не роблю. Вже м, трошки постаріла для цього.
М. Я зрозумів. А які ви слайми робили? Ви тільки один?
<laughs> Я робила е, м, рецепти, можу вам сказати.
Давайте.
Один скажу.
Добре.
Клей та фейрі. Ну, то не за всіма клеями працює. Ну, та звичайний ось це треба брати.
Ага. А флафі слайм ви робили?
Ні.
Що, скілухи нема?
<laughs> Та, нема.
Ще навчитесь, мабуть, колись.
Угу.
З моїми та ідеями на канал. Це ця каша клята в мене не замішується.
Да ще більше додай, бо в мене.
Ой, господи. П'ять разів ще пшакнув. О, щось воно замішується.
В мене виходить.
О, яка каша малаша. У мене волосся тут плаває.
Це не моє.
Це з клея, мабуть, випало.
У мене майже все.
У мене якась каша. Сра...
Ну, якщо в тебе не замішується, ще додай.
Ще десять.
О.
Так, ну воно щось у мене вже замішується. Ніфіга собі. Я не поняв, а де моє?
Ну, бо я багато разів мішала та додавала.
А у мене тягнеться. О. Щось вже, вже схоже на слайм.
Ну, щось схоже, але ще додай.
Ось щось таке. О, ну воно загущується, дивись.
О. Ну, може ще трошки і вже буде нормально.
Боже мій!
<laughs> Я думаю, все вже.
Це такий веном слайм. Що, я можу його в руки брати? Я, ну, я вже взяв.
На що питаєш?
Потрошку треба додавати, бо ми в минулий раз, це було дуже давно, ми додавали, коротше, дуже багато, так? Дуже багато в один раз додали і все. А потім ще якось... Щось типу, ніфіга собі.
Дивіться. Одразу видно майстра по слаймів. А в мене щось якийсь кал собі. Ні, ну він дивись. Ти щось, типу, вийшло.
О, думаю, нормально. Тебе ще помішай трохи і все.
О, нарешті в мене будуть чисті руки. Майже. Навіть крутиться. Так, зараз я очищу собі руки і буду збирати все, що в мене в судочку цьому залишилось. Це ланчбокс. Все згрібає. От це ти диви на нього. Непогано. Мені подобається. Більше подобається, ніж у нас було тоді. Тому що ми були е, без майстра нашого.
Так.
Якщо хочете ще відео з слаймами, пишіть у коментарях. Ось, а ми подумаємо. Може, щось ми зможемо зробити з рецептів, може, ваших рецептів, може, з рецептів із інтернету. Там нам кидали, звісно, що зроби арбузний якийсь чи щось таке, я вже не, не пам'ятаю. Хопа. Хопа. Ой, ні, давайте я вам ось так. Така у нас посмішка. Лайк. Так, що далі?
Е, що ти хочеш більше додати зараз? Е, фарби чи блискіток?
Давай ось це давай.
Давай.
Тому що ми не робили з цим. Чи, чи робили? Мабуть, робили, але то таке.
Клей.
Ну, коротше, давай.
А, ні, ми трохи насипали синіх і срібних.
Так, давай. Що, я розкладаю ось так, як карти Таро.
Угу.
Так, скільки додавати його?
На твій смак.
Я це кош...
Ну, не дуже багато, бо щоб е, нормально.
Нормально?
Ну, думаю, так, можеш перемішати і ще додати, якщо що.
Ну, я спробую. Так, ну давай я ще додам. О, у мене тут висипалось нормально. Опа. Слаймик. Ну-ну-ну. І туди буду засипати ось цю, цю фігню. О, дивіться. Зараз буде вулкан. Жартую. Коротше, никаємо, щоб воно не взірвалось зараз. Бо потім півхати з, з цими... З цією фігню. Опа! Все! Чума. Воно зараз мене і без фарби тут пофарбується, дивись. А можна зробити е, цей прозорий слайм?
Так, це клей же ж треба прозра... прозорий. Звісно.
Обалдеть, треба, коротше, купити. Десь.
Наступна серія буде <laughs> з, прозра... з прозорим слаймом.
Ой, а в тебе не дуже видно. Дивись, просто зелений він більш темний відтінок.
Угу. Як якийсь мусор.
Його краще видно на білому. Тобі треба його просто пофарбувати.
Угу.
Я думаю, ну, я не знаю, чи пофарбує блискітки фарба і чи буде взагалі видно блискітки, коли пофарбуєш. Бо я.
Ну, я не буду фарбувати, мабуть. Я таким залишу.
Угу.
Дивись, нормально таке.
А я спробую.
Ми там хотіли на мільйон лайків е, цей Насті волосся закинути слайм. Вона досі хоче. Хвостоніжка. Ну, коротше, ось така фігнюлька в мене вийшла. Я ставлю собі десять з десяти. Гантеля.
Що з фарбою, боже?
Це якісь це аналізи, мабуть, щось, щось ми не те купили. Ось. Ожерелье.
О.
Ну, давайте я також собі якийсь такий гарнюсенький колір оберу, все ж таки. О, давайте ось такий. Дивіться, хоп-хоп.
О.
Червоний і малиновий, мабуть. Ой, який в тебе колір прикольно вийшов.
Угу.
Якщо ви хочете більше відео на цьому каналі, якихось типу таких, які ви зараз бачите, то дайте нам знати. Блискіток, до речі, не, не, не видно.
А в мене трошки видно.
Ну, якщо вдивлятись, то видно, так.
Ну, в мене теж так. Можна ще додати.
Якась пюрешка. Ну, краще б я, мабуть, залишив, але нехай. Це вже краще, ніж те, що було тоді. На цьому ми, мабуть, закінчимо. З ось таким ось результат. З ось таким результатом. Е, в нас вийшли чудові тяну... тягучі тянучі слайми. Ось, в мене навіть з начинкою, дивіться. А, в тебе схоже на, на жуйку Love Is.
О, так.
Ну, коротше, ми їх зараз закидуємо у контейнери.
І забуваємо про них на рік.
Потім ми... Так. Звідки ти знаєш? Закидуємо, потім ми наліпимо на них спеціальні м, наліпки і напишемо тут урод. Як, в принципі, це і канонічно. І послухайте. Фігня, да? А що буде, якщо зміш... змішати і ось це? Так. Ми дізнаємося у наступних серіях. Все. З вами був Пурпі і ця жіночка, яка взагалі не вміє робити слайми, я їй все робив за кадром. Все, всім дякую і всім, всім пока. І ставте вподобайки. Все, всім па-па. Дивіться, яка фігня. Жесть.
Боже, воно скр... скр...
Боже.
Це слайм. Це слайм, за...
Він був оранжевий.
Зараз я його потикаю.